Вішенька, два рази по голові. Так, вітаю, полетіли. Полетіли. Вже летимо. Ага. Залітаємо так от трошечки через цю дирку. Так, окей. У нас є дробовик, хутенько треба віднайти щось. Ага. І тут підпилися, давай. Хорошо. Так, ну що в нас? Вішенька, два рази по голові. Зарядили. Прорядили. Так, все поміняли. Все зарядили. Хорошо. Так. Хуткозбір. Пить. Ні-ні-ні. Це навіть от так от візьмемо. Так. Та й так. Все, молодці. Поїхали. Так, хутенько, хить, сюди стрибнули. Є що ще підзібрати. Так, ніхто ж там не бігав. Ні, не бігав. Так, є ще наверх кудись збігати. Тут ще одна скринька гарна і хутенько теж. Ох ти ж, дійсно непогано. Не зря збігав. Та хілок на гриб, гля. Ще хтось летить. Давай спробуємо тебе. Тебе підсікти, де ти? Ага, воно. Ох ти ж. Побачився. Ну, вилізи ще. Свинота, а? Ну, свинота. Я ж тут до тебе. Так. Швидко хіл, перезаряд. І тут перезаряд. Давай ми зараз тебе. Упс. Угу. О, то в тебе непоганий лутець. Хтось тут лазив, хтось тут лазив. Так, тут давай перезаряд хуткий. Так, а що, куди всі? А, та всі до замка будуть, в принципі. Збридатися, да?
Розгепали корито. І тобі ще по писку нагепали. Угу. У мене із такого все є. Так. О. Непогано йде. Так, непогано йде. Де ти будеш? Хиляйся там, да? Хиляйся. А давай. Я перезаряджуся собі спокійно. Зараз тебе ще зона пожене. Так, а де ще один? Десь ще один хлопчик лазить. Я його не помітив. Якимось то чином лазить, курва, десь. Угу, ти вже зверху десь. Так, це буде важкенько. Ну, тебе відхрецали. Давай, давай, зараз зона тебе до мене прижене. Йоп твою мать. Або я до тебе. Та йопсель. Ну да, блядь. От такой. Не розрахував трошки.